Не можеш схуднути, постійно сидиш на дієтах, але так і не бачиш бажаного результату. Вже хочеш купити ОЗЕМПІК і думаєш, що це твій вихід. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся про добавку, яка краща за ОЗЕМПІК. Погнали! Ти шукаєш чарівну таблетку і думаєш, що ОЗЕМПІК – це твій вихід. Ти помиляєшся, тому що це не найкращий вибір, і в нього багато побічних ефектів. Як працює ОЗЕМПІК? Він притуплює почуття голоду і сповільнює обмінні процеси. Це все, що вам потрібно про нього знати. А побічних ефектів така кількість, що краще навіть не дивитись в його сторону. І так, перш ніж вибирати якусь добавку чи чарівну пігулку, у вас повинен бути дефіцит калорій. Це основа всього. Якщо ви не можете схуднути, значить, ви робите багато помилок. Обмежуєте себе в солодкому, робите дуже сильний дефіцит, важко тренуєтесь, стомлюєтесь, не досипаєте. Все повинно бути збалансовано. У вас повинен бути чудовий раціон, не повинно бути жорстких обмежень. В раціоні повинно бути солодке. Так, не дивуйтесь. І воно ніяким чином не повпливає на ваш результат. І ви не будете почувати себе пригніченим. Ваш раціон повинен складатись з складних продуктів, тобто цільнозернові каші, крупи, макарони твердих сортів пшениці, гречка, вівсяні пластівці, рис, бобові, сочевиця, квасоля, яйця, різні види сирів, кисломолочний сир, грецький йогурт. Це одні з кращих продуктів, на мою думку, які потрібно вживати всім. І ні в якому разі не потрібно відмовлятись від солодкого. Можете собі їсти щодня якийсь невеличкий десерт, калорій на 200, але він має бути вписаний у ваш раціон. Не має бути такого, що вчора у вас був дефіцит 500 кілокалорій, а сьогодні вже профіцит, бо ви вирішили наїстись, з'їсти півтортика. Усе повинно бути чітко сплановано, і ви маєте дотримуватись того раціону. Тому і раціон повинен бути складений з тих продуктів, які ви любите, які ви хочете вживати кожен день. І тоді схуднення буде йти легко. Ваша активність має бути на рівні 10-15 тисяч кроків в день або годину-півтори прогулянок, якщо для когось незрозуміло, скільки це в кроках. Силові тренування теж мають бути. 3-4 тренування на тиждень обов'язково, якщо ви хочете зберегти як можна більше м'язів. Якщо ви просто хочете схуднути, якщо ви не хочете ходити до спортзалу, а хочете просто виглядати чудово, можете робити домашні тренування, пілатес-тренування, будь-яка активність, велосипед, прогулянки. Потрібно вибирати саме ту активність, яка вам подобається і приносить задоволення. Тоді схуднення буде проходити легко. А якщо ти вже додивився до цього моменту, то ти дізнаєшся, яка добавка краща за ОЗЕМПІК. І це берберін. І чому вона краща за ОЗЕМПІК? Вона не шкодить вашому здоров'ю, а навпаки, вона знижує інсулінові піки і нормалізує холестерин в крові. Це, мабуть, найкраще, що можна вибрати для того, щоб худнути легко. Ваш організм краще буде працювати, і ви не будете зриватись на їжу, не будете зриватись для того, щоб піджерти. За рахунок того, що у вас не буде скачків інсуліну в крові. Ця добавка також допомагає зберегти м'язи, покращує обмінні процеси, і ви не будете почуватись стомленим від дієт з цією добавкою. Добавки – це все добре, але вони ніяк не будуть працювати, якщо ви не будете дотримуватись всіх основних пунктів: харчування, активність, тренування. Це все має бути способом вашого життя, і вам не потрібно буде шукати якісь дієти, тому що у вас все буде збалансовано, і вам буде подобатись те, що ви робите. І тоді добавки будуть працювати і допомагати вам в цьому. В принципі, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і завжди залишайтесь позитивними. З вами був VOLODAR. До зустрічі!